Вітаю, друзі! Подивимося питання. Марко Рубіо заборонив Європі збивати над своїми територіями літаки Росії, якщо ті не атакують. Ось з такою заявою Держсекретар Америки звернувся до країн НАТО. Так, карти вже почали розмовляти з нами. Таке підступне рішення заява Рубіо. Так, ви вірно, все зрозуміли, тепер розкажіть нам, ну, знову ж таки, цей рубіо. Дно колоди, суть ситуації. Захист простору обмежити слідкуванням, лише супроводжувати смертоносні винищувачі та утримуватися від агресії в їх бік по помірності та лицарь мечів. Не реагувати на провокації активними діями, на підступні провокації активними діями. Тож маємо ось Марко Рубіо, який звернувся до країн Європи із заявою чи то з пропозицією, яка означає наступне. означає, що керівництво США в особі старого Тідугана таким рішенням дали світло Російській Федерації, де Європа має мовчки дивитися, як над ними літають російські винищувачі. Цим він надав свого роду. Гарантії Росії. Ну а Європа, звичайно, не задоволена. Європа не задоволена цим новим величним рішенням, нововведенням, яким фактично Трамп відкрив Росії ворота в НАТО по шісті кубків старим друзям надав гарну послугу. А по вежі а по вежі Європа розуміє, що США у разі бомбардувань не надасть їм допомогу, залишить їх самих справлятися власними ресурсами. Реакція країн Європи вони встануть із заявою проти підступної пропозиції, Рубі, а чи виявлять волю та силу в діях, намагатиметься вийти з небезпечної ситуації по тихому питання.